Доброго дня! Ви на каналі TMS Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського та пакувального обладнання в Центральній Європі. Мене звати Надія, я менеджер компанії. У сучасній логістиці кожна хвилина має значення. Ручне пакування палет – це повільно, нерівномірно та дорого. Надмірна витрата плівки, втрати по часу, ну і, звісно, людський фактор. Саме тому ми презентуємо палетопакувальну машину F S сто шістдесят п'ять – рішення, яке оптимізує процеси та підвищує ефективність роботи вашого складу. Модель F S сто шістдесят п'ять. Максимальна висота палети дві тисячі міліметрів, максимальна вага вантажу дві тисячі кілограмів, діаметр поворотної платформи тисяча шістсот п'ятдесят міліметрів, тип розтягнення плівки механічне, швидкість обмотки до дванадцяти обертів платформи за хвилину, швидкість руху каретки регулюється, система керування – сенсорна панель з вибором програм, живлення двісті двадцять вольт, режими автоматичний та ручний. F S сто шістдесят п'ять забезпечує стабільну якість незалежно від зміни операторів та навантаження. Машина працює швидко, рівномірно та без перевитрати плівки. Завдяки контрольованій видачі плівки ви економите до п'ятдесяти відсотків матеріалу в порівнянні з ручним пакуванням. Машина заміняє декілька працівників і дозволяє упаковувати в рази більше палет за зміну. F S сто шістдесят п'ять працює легко та інтуїтивно. Достатньо поставити палету на платформу, закріпити стрейч-плівку та натиснути пуск. Система керування палетопакувальної машини дозволяє працювати в автоматичному режимі. Має програму одностороннього обмотування для стабільних вантажів та двостороннього, тобто обмотка відбувається в два шари знизу вверх та назад для ефективної фіксації та додаткового захисту продукції. Продукція у всіх різна, а отже і запит на пакування теж відрізняється. Саме тому у програмному забезпеченні передбачений ручний режим пакування. Тут ви можете контролювати кожну деталь та рух пакувальника, швидкість обертання платформи, видачі плівки, тим самим контролювати натяг плівки. Різниця у цих показниках забезпечує контроль натягу плівки та щільність обмотки вантажу. Саме ви встановлюєте швидкість піднімання та опускання каретки з плівкою. У випадку необхідності армування вантажів, таких як паки з рідинами, де кожен ярус потребує додаткового закріплення, оператор легко впорається з цим завданням. Ручний режим керування дозволяє виконати якісне пакування, враховуючи всі особливості вашого вантажу. Палетопакувальна машина – це інвестиція, яка окупається стабільністю, швидкістю та економією. Палетопакувальна машина F S сто шістдесят п'ять – це не просто обладнання, це крок до оптимізації, економії та ефективної роботи вашого складу.